Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Лялька під дощем».
Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, за Дніпра насувались чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка, і на мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, на подвір'ї стоять калюжі води. Іде дощ. Ой, горе, а що ж це таке на лавці під дощем лежить лялька Зоя? Вона забула Зою на лавці. Як же це так трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко. Вона заплакала, а ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою і пригорнула її до грудей. Коли Зіна відчинила двері, мама вімкнула світло з широко розплющеними очима, дивилась на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до грудей лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочку. Давши рушник, сказала: «Витриш і Зою. Як же це ти її забула на лавці? Ніколи більше цього не буде, матусю». Діти, давайте згадаємо, про кого розповідалось в оповіданні? Так, про Зіну та її ляльку. Якою була погода, коли дівчинка лягала спати? Так, дощова погода. Чому Зіна засмутилася та заплакала? Так, тому що її улюблена лялька залишилася під дощем. Навіщо Зіна вибігла під зливу? Щоб врятувати свою ляльку. Дітки, а як би ви вчинили на місці Зіни? Дякую вам за увагу. До побачення.